Панове, я вас вітаю на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. І нарешті ми дочекалися це божевілля. Microsoft запустили великий розпродаж до Чорної п'ятниці. Більше тисячі пропозицій і на деякі знижка аж до 90%. Ух, там стільки ігор, друзі, це просто щось нереальне. Зараз ми з вами підемо на Xbox і подивимося, що ж нам там приготували майки. Ну а перед тим, як ми почнемо, я нагадаю вам про магазин Game Zone, де можна купити ігрові консолі Xbox, PlayStation, Nintendo, Steam Deck та іншу техніку по приємним цінам. Лінки я залишу внизу під відео. Ну а ми повертаємося до розпродажу Чорної п'ятниці. Так, ну що, друзі, ми вже перемістилися на консоль. У нас стоїть регіон Туреччини, звичайно, я думаю, у вас теж. Туреччина в Україні ще працює. Якщо що. Ну що, заходимо в стор, і нас тут одразу зустрічає великий банер "Чорна п'ятниця. Заощадьте до 50% на іграх. Розпродаж завершується аж 2.12. Тобто 2 грудня. Нічого собі, це у нас більше, аніж 2 тижні буде такий розпродаж. Я не знаю, вже треба закидувати на картку багато грошей та затарюватись, поки Туреччина працює на Xbox. FC 25, вона ж FIFA 25. Standard Edition коштує 1450 турецьких лір. Це менше 2000 гривень. Друзі, це менше 2000 гривень, десь 1800. Це стандартна версія. Це версія Ultimate. Ну, до речі, переплачувати. Ну, там тільки за FC Points, якщо ви в Ultimate Team режимі граєте, то може й є сенс переплачувати. Десь 2600 буде коштувати Ultimate версія FIFA 25, давайте і так буду називати. А стандартна версія десь 1000 до 1800. Щось таке. Diablo 4 Standard Edition 1080 турецьких лір, десь 1450, ну, до 1500 гривень. Так, це у нас стандартна гра. Так, а, це DLC, вибачаюсь, це DLC, бо я чомусь подумав, що це у самої гри така обложка, я так розумію, це просто DLC. NBA 2K25 наразі коштує Standard Edition 1305 лір, це десь 1600, щось таке, мабуть, гривень. Я не фанат баскетбола, собі її точно не буду брати. Але я думаю, покупець знайдеться. О, дивіться, друзі, <laughs> новий Star Wars від Ubisoft. Наразі коштує 2100 турецьких лір, на нього всього 25% знижка на цей Star Wars. Це у нас Standard Edition. У Ubisoft, як завжди, 10 видань гри, Gold Edition, Ultimate, Standard і так далі. Ну, невелика насправді знижка, не буду я собі її це точно брати. Якщо я б хотів би в неї пограти, я б просто купив би Ubisoft Plus в тій же Туреччині за 400 гривень цю підписку і пройшов би цю гру. Якщо вона мені сподобалась. Так, цю ми пропускаємо.
Це нам не цікаво. Resident Evil 4, звичайна версія, наразі коштує 700 турецьких лір. Давайте на гривні, це десь буде, мабуть, 900 гривень. Якщо брати Gold Edition, то вона десь 1400 гривень, трішки менше, там трішки менше буде. І у нас є такий triple pack, скажімо так, це Resident Evil 2, Resident Evil 3 та 4 відповідно. Звісно, що всі ремейки з усіма, мабуть, доповненнями і так далі. Цей набір у нас коштує 1732 ліри. Ну, це десь 2200, мабуть, гривень, щось таке. Hogwarts Legacy, версія Xbox. Ну, якщо ми натискаємо обрати версію, ми бачимо, що версія для Xbox Series X та S коштує 780 лір. До речі, їй підняли ціну. Багато іграм, до речі, пофіксили ціни в Туреччині, тому вони вже коштують не так дешево, деякі ігри ще дешево, а деякі ні вже. 780 турецьких лір – це десь біля 1000 гривень, мабуть, вона вийде. У мене вона вже куплена, якщо ви плануєте її купляти, то ось вам, будь ласка, ціна. Senua Hellblade 2 є у підписці, вона у нас коштує 551 турецьку ліру. До речі, ходять чутки, що скоро вона вийде на PlayStation 5, але це не точно. Так, NFL Tekken 8 наразі коштує 750 турецьких лір. Ну, знов таки, біля 1000 гривень. Нормальна ціна, до речі, нормальна ціна. Якщо брати Ultimate Edition, він десь вийде 1600, мабуть, 1500, 1600, ні, 1600 все-таки. Десь так. Gold Edition Avatar. Дивіться, у нас в розпродажу є Gold Edition і є Deluxe Edition, <laughs> Ultimate немає і стандартної немає, ну це Ubisoft. У Ubisoft купа видань однієї тієї ж гри, які відрізняються. Ну навіщо так робити, я не знаю, щоб заплутати гравця. Отже, Deluxe Edition Avatar у нас коштує 640 турецьких лір, ну нехай це десь до 900 гривень. Якщо Gold Edition брати, ну тут, до речі, Season Pass входить, тут просто Ultimate Pack, якийсь набір скінів, мабуть, а тут будуть усі DLC. В Gold Edition, то бо Gold Edition є сенс брати саме Gold версію. Вона коштує 760 турецьких лір, теж десь до 1000 гривень, ну, коротше, до 1000 гривень. A Plague Tale Innocence і Bundle, перша та друга частина A Plague Tale, до речі, друга частина є в Game Pass, першу частину прибрали з Game Pass, але ви можете купити зараз дві гри за ціною 315 турецьких лір, це десь 400 гривень, 400 там з копійками. Forza Horizon 5 наразі коштує 500 турецьких лір, друзі, ну це топ, це топова гра.
Але якщо б я собі брав, я б собі брав би саме Ultimate. Ну, тут преміум воно називається. <clears throat> Тут майки пішли по стопам Ubisoft і теж тут купу видань нам <laughs> зробили і Deluxe, і преміум, і стандарт, відповідно. Отже, стандарт у нас коштує 500 турецьких лір, ну, нехай 700 гривень, мабуть, десь. І 800 турецьких лір коштує преміум Edition. Тут входять всі DLC, все, що виходило для гри. Це десь 1000 гривень, десь 1000, отак от. Може, 1000 з копійками. Ну, це Forza, друзі, це одна з найкращих ігор на Xbox, ексклюзивів Xbox консольних. Ad Infinitum Nightmare Edition наразі коштує 195 турецьких лір, ну, нехай 270 десь гривень, щось таке. Це максимальне видання, як я розумію. Так, стратегії. О, Alan Wake 2 Deluxe Edition. Deluxe Edition. У нас коштує 750 турецьких лір, це десь 1000 гривень. Ну, це нормальна ціна. До речі, Alan Wake ціну не підняли. Alan Wake 2 як коштував такі десь кошти плюс-мінус. Що тут у нас цікавого, друзі, не знаю, як надовго цей відос, тому обов'язково ліпіть палець догори та підписуйтесь на канал, кнопка внизу, як завжди. Assassin's Creed Mirage, аж цікаво, скільки вона коштує, вона в мене є, до речі. Ох ти, слухайте, дивіться, як цікаво виходить. Мені можна оновити, ну я оновлювати її не буду, в мене вона вже куплена. Якщо у вас немає цієї гри, вона наразі коштує 360 турецьких лір, це десь 450 гривень чи щось таке. Можна купити bundle, якщо у вас немає Вальгали, можна купити в Міраж, плюс Вальгала за 430 турецьких лір. Це ми отримаємо дві гри за ціною 500 десь 50 до 600 гривень. Якщо у вас є Вальгала, то звичайно, що вам це не цікаво. Так, Assassin's Creed Odyssey, Origins, Syndicate, ну Ubisoft або багато ігор. До речі, Valhalla Complete Edition, ця гра включає усі доповнення, усі DLC, які виходили до гри, 250 турецьких лір. Наразі вийде десь 300, мабуть, 50, ну 340-330 гривень. Можна купити bundle Watch Dogs Legion і в Assassin's Creed Valhalla. Ну, за 230, тобто дві гри ви отримуєте за 300 гривень. Дві гри по 150 гривень, рахуйте. Так, Аватар. Assetto Corsa, до речі, скільки коштує? Ну, тут Ultimate Edition, просто цікаво, 25 турецьких лір, боже, це божевілля, це якесь божевілля. Не знаю, 35 гривень. <laughs> Щось таке, щось таке. Так, у нас Бетмен. Ну, у нас, до речі, може, трилогія вся є. А ну, давайте чекнемо. Я знаю, що є саме трилогія, що можна одразу всі три, ось вона, але на неї, до речі, знижки немає. До колекції, як то кажуть, Battlefield 2042 наразі коштує якісь смішні 56 турецькі ліри, це десь, ну, до 100 гривень, це я не знаю, 70 гривень, мабуть, щось таке.
Так, старенькі частини Battlefield. Ну, я гортаю, ви дивіться, Borderlands 3 у нас на розпродажу, Super Deluxe Edition коштує десь 150 гривень. Legendary Edition коштує там 70 гривень. Коротше, ще в Туреччині є вигідні ціни, як ви бачите. На розпродажі можна затаритись класно, класно. Багато ігор собі в бібліотеку закинути. Control Ultimate Edition, який в мене є, до речі, коштує копійки, просто 60 гривень. О, друзі, до речі, Cuphead, давайте чекну, я вам Cuphead покажу, це з DLC-шкою. Це, відповідно, без DLC-шки. Обрати випуск. Дивіться, ну це просто смішні ціни по 65 гривень. Ну, ця 65, нехай ця 55. Отже, Cyberpunk Ultimate Edition 780 турецьких лір, це десь 1000 там з копійками на гривні. Якщо базову Кіберпанк брати без DLC, вона вийде 360 турецькі ліри, це десь 450 гривень. Dark Souls Remastered 300 турецьких лір, це десь 400 гривень. Третій Dark Souls Deluxe Edition коштує 710 турецькі ліри, ну, рахуйте 1000 гривень. Dark Souls звичайний третій десь на гривні до 800 гривень. Другий Dark Souls коштує 300 турецьких лір, ну, відповідно, теж 400 гривень. Якщо ви фанати Souls-лайків і не купили Dark Souls, то зараз саме час це зробити. Отже, Darksiders, Dead Island, боже мій, скільки тут ігор, Dead Space Remake. Він є в підписці EA Play, його давно ще додали, і ціна на нього не маленька, до речі, не маленька. 725 на базову версію гри. На рік річний абонемент Final Shape за 600 турецьких ліри. Тобто, якщо ви в Destiny граєте, то для вас це вигідна пропозиція. І тут DLC якісь у нас для Destiny. Devil May Cry, до речі, це у нас версія саме для Xbox Series X та S. Xbox One вона не підтримує. 320 турецькі ліри, це 400 там 10 гривень. А ось у нас і Diablo 4 вже. Ага, то DLC все-таки було, це у нас, <laughs> ніфіга собі, це у нас гра, мабуть, плюс DLC. Це, мабуть, DLC-шки окремо. Чому так дорого? До речі, гра у нас коштує 1080 гривень, вона у нас є в Game Pass. Гра плюс DLC коштує 1640, рахуйте, ліри. Це десь, ну, 2200, мабуть, щось таке. І окремо DLC, до речі, коштує точно. А який сенс? От скажіть мені, будь ласка, а, це Deluxe Edition. Дивіться, Deluxe Edition DLC коштує як гра плюс DLC. Стандартна. Блін, Activision тут вже переплюнули навіть Ubisoft з цими версіями ігор з Diablo. Ну це просто щось нереальне. Розберись тут, що до чого.
Отже, ви самі бачите ціни, якщо ви полюбляєте Діабло, звичайно, Діабло, нагадаю, є в підписці Game Pass Ultimate, DLC-шку туди не додали. О, до речі, Dragon's Dogma 2. Та просто Dragon's Dogma. Друга Dragon's Dogma коштує 1430 турецькі ліри, це десь до 2000 гривень, 1800, мабуть. Звичайно, Dragon's Dogma коштує 132, ну 200 гривень, 200, навіть дешевше. Dying Light, другий Stay Human Digital Edition, це, мабуть, стандартна версія. Ні, це не стандартна, я так розумію. Тому що я пам'ятаю, вони поміняли обложку для стандартної версії Dying Light. Отже, друга частина наразі коштує 700 турецькі ліри, ну, 1000 десь з копійками. Якщо хтось не придбав, ви можете купити, але скільки вона коштує, я вже тут не бачу, вибачайте, вибрати випуск. І ми дивимося, що просто смішна ціна, насправді 150 десь гривень вона буде коштувати. Звичайна версія є в Game Pass, але я саме рекомендую брати GOTY. Тут у нас знизу Far Cry усі чотири частини, третя, четверта, п'ята та шоста, наразі коштують 400 турецькі ліри, це у нас десь 520-530 гривень. Шоста частина, я б вам її не рекомендував зовсім брати, тому що вона, ну дуже пуста, ця частина, не цікава. Ну, але якщо ви хочете її спробувати, скажімо так, ну, у Game of the Year Edition з усіма доповненнями і так далі, Season Pass, коштує 285 турецькі ліри, що на гривні десь 350 гривень, але все одно навіть за 350 гривень в шостий Far Cry я особисто б не купляв, я його пройшов і я знаю, за що кажу. Так, фіналки у нас пішли, фіналки, фіналки, Ух ти, дивіться, який піксель ремастер. У нас за 1950 турецькі ліри, ніфіга собі, а чому так дорого? Четверта Форза, яку скоро, друзі, приберуть з магазину, якщо ви її не купили, ну, швидко купляйте. Давайте, я дивлюся, чекаю, поки ви купляєте. <laughs> Так, у нас вона коштує Standard Edition 200 турецькі ліри. Ну, звичайно, що треба брати Ultimate Edition, яка коштує просто копійки. Вона коштує 320 турецькі ліри, це десь 400, ну, 400, там 10 гривень. У нас гірзи пішли, Ghost Runner другий, 375 турецькі ліри. Ghostwire, звичайна, і Deluxe Edition, звичайно, є в Game Pass. Не знаю, що дає Deluxe Upgrade, але він коштує 255 турецькі ліри. Звичайно, коштує 150. Що у нас тут цікавенького? У нас GTA 5, яка для Xbox Series X та S. Вона коштує 219 турецькі ліри, це десь 300 гривень, менше навіть, 280 десь гривень. Це теж добра ціна. Це версія для Xbox One, яка коштує десь 100, там 10, не знаю, щось таке. А може і 100.
Так, вартові галактики коштують десь 300 до 300, 280 гривень. Трилогія GTA The Definitive Edition коштує 211, 212 навіть турецьких лір, це десь 250, 260, ну, десь так, 260 гривень. Так, Just Dance, Just Cause. О, Kingdom Come Deliverance. Друзі, якщо ви ще не купили, тому що скоро вийде друга частина, проходьте першу частину, вона безкоштовно, я вважаю, це з 18 турецьких лір, це 20 гривень. 20 гривень! <laughs> Друзі, ну це просто щось нереальне. Якщо б можна було ще раз купити, я б купив би її ще раз просто. Лара Крофт, що це за Лара Крофт? До речі, цю я не грав, Лару Крофт не знаю навіть, що вам сказати. Тут дуже багато буде ігор Лего, саме в серії Лего. Як ви бачите, вони коштують, ну, не знаю, ну, кава дорожча наразі коштує, чим гра Лего. Саме в Туреччині. Life is Strange True Colors. До речі, цю гру я грав. Нормально, плюс-мінус нормально. Вона була ще по підписці Game Pass Ultimate. Мафія трилогія. Давайте чекнемо, скільки вона коштує. Трилогія, ну, в мене тут пише лише для вас, але я думаю, може, у вас таке теж може бути. <laughs> Ну, це смішно, 59-60 лір, але прикол в тому, друзі, що вона в мене і так куплена, ця трилогія. Я не знаю, чому воно мені її пропонує. Ну, як бачите, воно мені пропонує купити її за 60 лір, хоча вона в мене куплена, придбана. О, Metal Gear, до речі, Metal Gear треба собі купити обов'язково. Metal Gear. Оцю Master Collection, вона тут включає дуже багато ігор серії Metal Gear. Отже, вона коштує 520 турецькі ліри, це десь 650 до 700 гривень. Mortal Kombat старі частини, а Mortal Kombat 1 наразі коштує 875 турецькі ліри, що на гривні десь буде 1200, мабуть, гривень. Або трішечки менше. NHL 25, до речі, якщо ви фанати хокею, ну, ви чекайте ціну 1450. Наразі коштує стандартна версія, делюкс версія коштує 2000 лір. Ігри Ori. І перша та друга, я так розумію, частина, вони є в Game Pass. Наразі коштує звичайна версія 99, це 130 гривень. Версія The Collection, це перша та друга, я так розумію, частина, 280 турецькі ліри, це на гривні десь 350 гривень. Дуже красиві ігри. Чекніть, якщо не грали, вони є, до речі, в Game Pass. Принц Персії The Last Crown коштує 500 турецькі ліри, і у нас надзвичайно тільки є знижка 50 аж відсотків, до речі. Це на гривні, якщо рахувати, десь 650 гривень. Отже, Red Dead Redemption. У нас є окремо Red Dead Redemption 2, яка коштує 200 гривень, давайте так.
Якщо bundle брати першу та другу частину, 225 турецьких лір — це десь 300 гривень. 300 гривень коштує перша та друга частина Red Dead Redemption. Це must have. Оригінальний четвертий Resident Evil, не ремейк, коштує 175 турецькі ліри, ну 220 десь гривень. Так, це п'ятий, до речі, Resident Evil, теж коштує плюс-мінус також. А, вони однаково, до речі, п'ятий, шостий, 175 турецькі ліри, вони однаково коштують. Отже, Village. Resident Evil Village наразі коштує 560 турецькі ліри і знижка тільки на стандартну версію. 560 — це десь 700, 750 гривень, щось таке. О, до речі, Stalker трилогія, треба її забирати, і я ніяк її собі не куплю, я чекав її собі по знижкам, і от я дочекався, я її 100% заберу. Так, вона коштує 455, давайте рахувати, це десь 600, менше, ніж 600, 570 гривень чи щось таке. Які входять до Game Pass: Sekiro Shadows Die Twice. 283 турецькі ліри, це 350 гривень. Це десь 350 гривень, друзі. Tomb Raider, так, це у нас DLC до Sims 4 пішли, їх тут дуже багато, насправді, <laughs> їх дуже багато для Sims DLC. Skull and Bones у нас коштує 580 турецькі ліри, це звичайна версія, Deluxe Edition коштує 640. Sniper Contract, Sniper Elite 5, 233 турецькі ліри. Четверта частина просто за копійки. Так, Sniper Contract, перша та друга, 300 турецьких лір, це 400 гривень. Різні версії Соніка, Spyro, до речі, які в Game Pass додали нещодавно, трилогію Spyro. Star Wars Jedi Fallen Order можна придбати як окремо, так можна придбати в бандлі з Survivor за 1154, це десь 1400 гривень. Так, Battlefront, знов Star Wars від Ubisoft. До речі, Starfield у нас по знижкам, а скільки в нас коштує? Він коштує 690 турецькі ліри, це десь 1000 гривень. Може, трішечки менше. А якщо брати Premium Edition, вона буде коштувати 1350. Street Fighter 6. Йому ціну підняли, як я бачу, мінус 55% на нього знижка, і наразі він коштує 1350 лір, це базова версія. Це на гривні десь буде 1700, мабуть. Якщо брати Deluxe версію, тут зовсім ціна 1755 турецькі ліри, більше 2000 гривень. Ultimate там вже 2600-2700 гривень. Teardown у нас Ultimate Edition коштує 100 гривень, навіть менше. Черепашки ніндзя Cowabunga Collection коштує 160-170 гривень. Восьмий Tekken Ultimate Edition десь 1600-1700 гривень.
О, Test Drive, до речі, новий Test Drive коштує 845 турецькі ліри, на гривні це десь 1100, мабуть, гривень, щось таке. The Callisto Protocol. Можна наразі купити звичайну стандартну версію за 180 гривень, або можна купити версію Deluxe, чи яка вона там, Digital Deluxe, мабуть, за 580, а чому так дорого? <laughs> Це у нас виходить десь 800 гривень, десь 800 гривень, друзі. The Crew Motorfest, версія для Xbox Series X та S виходить 435 турецькі ліри на гривні, якщо переводити, це десь буде 550 гривень. Ну, може, 600. О, це наш Геральт. Геральт з Рівії. Геральт з Рівії стандартна гра коштує 100 гривень. Саме версія з DLC-хами, яку вам раджу брати, 125 турецькі ліри коштує Complete Edition, тобто це десь 160 гривень, саме версія з DLC-хами. Тому я б рекомендував саме брати тільки її, тому що там дуже круті доповнення. Ghost Recon Breakpoint, Wildlands, The Division 1, The Division 2. Трилогія Tomb Raider. Давайте глянемо ціну. Вона у нас 260, це у нас 350 гривень. До речі, усі три частини, якщо я не помиляюся, вони входять до підписки Game Pass Ultimate. Так, Trine 5 коштує 427 турецькі ліри, це десь на гривні 600 гривень. 600 гривень, десь так. UFC 5, до речі, цю гру ще не додали в бібліотеку ігор EA Play, тому її можна купити тільки окремо. Вона коштує 1450 гривень, знижка на неї 50%. Це до 2000 гривень. Це десь 1800, мабуть. Bundle Dying Light, перша частина плюс друга частина, тобто два в одному, коштує 800 турецькі ліри, це на гривні десь 1200, мабуть, гривень. Так, UFC 5, тут у нас не одне видання, тут їх декілька з іконами. Бачите, 2000 турецьких лір, це 2600 десь гривень. О, новий бокс, до речі, коштує 1500 турецькі ліри, ну, рахуйте 2000 гривень. Так, Wasteland, ну, ігор насправді дуже багато, дуже багато, все, що захочеш, можна купити. Так, окремо доповнення, обрати випуск, можна купити, якщо у вас є вже базова гра Кіберпанк, можна окремо доповнення по акції мінус 20% знижка, купити за 400 лір, це у нас на гривні десь 550 гривень. Season Pass до Dark Souls 3 коштує, давайте на гривні 260 гривень, 250 навіть. Season Pass до Fallout 4 130 гривень. Так, чекаємо, що у нас тут далі. Тут у нас Season Pass пішли вже DLC-шки різні. І так далі. Апгрейди до Mortal Kombat.
Так, це у нас пішли, я так розумію, вже DLC-шки. Так, все, друзі, завершилася Чорна п'ятниця, завершилися ігри. Догортали ми до кінця. Отже, панове, ну що, не знаю навіть що сказати, ігор просто, що очі розбігаються. Що купляти, не знаю, скільки закидувати грошей на картку навіть не знаю, що затарюватись треба вже так більш ретельно дивитися, видивлятися собі ігри. Ви, до речі, напишіть внизу в коментарях, які ігри ви собі придивилися, які ви будете купляти. І, звичайно, що напишіть, чи сподобалося вам цей розпродаж на Чорну п'ятницю від Microsoft. З вас, друзі, як завжди, пальці догори, підписуйтесь на канал Alex Game Pass на Ютубі, також залітайте в Телеграм та Вайбер канал, посилання будуть, як завжди, внизу під відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.